Сьогоднішнє відео буде присвячене вдосконаленню цього китайського трактора. Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Я вже дуже багато що в ньому зробив, відео на каналі є, посилання буде в правому верхньому кутку, що я доробляв, що переробляв. І не хватає йому ще однієї дуже суттєвої, дуже суттєвого допрацювання. А допрацьовувати сьогодні ми будемо навіску. Права вертикальна тяга навіски. Я її реально за чотири сезони відкручував всього-навсього один єдиний раз. Після того, як ми купили трактора, я її взяв, трошечки видовжив, щоб вона була довша. І все. І більше її взагалі ніколи не трогав. У мене щось така виробилася привичка завжди розкручувати або закручувати ліву тягу. В японців дуже класно зроблено, того що в них з лівої сторони йде проста тяга, тобто вона не регулюється, а з правої сторони стоїть гідроциліндр, який відповідно навіску регулює в положеннях певних, там, напевно, має бути і плаваюче положення, відповідно він тягає її вверх-вниз. Тому сьогодні будемо переробляти ось цю праву тягу вертикальну для навіски. Так, ось я її вже зняв, і для того, щоб її переробити, мені треба ось ці запчастинки. Запчастини вирізані на лазері. Відповідно, як ви вже зрозуміли, я хочу зробити механічне плаваюче положення. Для чого воно? Ну, по-перше, для культиватора. Того, що коли їдеш культиватором і трактор починає перевалюватися на задніх колесах, відповідно, починає тягнути культиватора то вправо, то в ліву сторону. Та сама ситуація з фрезою. І та сама ситуація з мульчером. Тобто у всіх цих навісних агрегатах хочеться використовувати плаваюче положення. Чомусь на п'ятдесятисильних і вище тракторах компанія Юто ставить вертикальні тяги навіски з плаваючим положенням, а про двадцять четвірки забули. Чи забили? Як вважаєте? І ще саме основне, чого я хочу поставити плаваюче положення, це я хочу попробувати орати з плаваючою навіскою. Чому? На коротких ділянках, коли плуг тільки заходить в землю, а колесо ще в повітрі, відповідно плуг шукає собі своє місце, аж поки не впреться польовою дошкою і не заглибиться на повну глибину. А в кінці ділянки, коли трактор вже вискочив з борозди, відповідно він видьоргує плуга, і після цього, коли подивитися на проходи плуга, то видно, що вони йдуть такою буквою С. Ще я дуже надіюся, що плаваюче положення вирішить проблему перших проходів, щоб не перерегульовувати плуга, а також відоріїв.
Взяв я вал, це виходить була рульова колонка від Шифенга. Товщина рідного вала двадцять три міліметри, товщина рульової колонки від Шифенга двадцять один міліметр. Тобто на два міліметри менше, але думаю, що вона витримає ця тяга спокійно. Саме основне — це рівнесенько врізати ось цей вал. Я спеціально зробив в заготовках ось ці пази, щоб можна було ставити круглу деталь, прихватити її і потім обварити. От, виходить, довжина одинакова від цього центра до це сорок дев'ять сантиметрів. Так само тут звідси до це сорок дев'ять сантиметрів. Тут і тут йдуть пальці дев'ятнадцять. Тут і тут ідуть пальці шістнадцять. Так, концепція трошки помінялася. Замість штока від Шифенга я буду ставити шток з амортизатора від Audi сотки. Того що він, по-перше, грубший, він є двадцять п'ять міліметрів. Тут відстань має бути двадцять три міліметри між цими вухами. А тут відстань має бути тридцять п'ять між тими вухами. В якості проставки, щоб відцентрувати гарно, щоб тут зберегти відстань, поставлю гайку. Не знаю, наскільки це гайка. А тут просто приварю, відцентрую по принципу так, як я хотів зробити з цим валом. Тобто він стане в паз і все. Виставив я задній палець, зараз я його поприхвачую, потім зроблю верхній палець, поприхвачую, потім подивлюся, чи не пішла геометрія, потім то все зварю докупи. Все ось так в мене вийшло. Відстань виходить звідси туди сорок дев'ять сантиметрів, тут виходить трошечки нижче. Все. Трошки я позачищав. Ставимо. Так, показую верх, поки ще не надів цей низ. Він собі буде на яблучкові ось тут грати. Так, тепер надіваємо низ. Так, все надію яблучко. Е, кажу яблучко. Пальця. Пальці в мене на шістнадцять, до речі. Тобто верх от надітий, низ надітий. Все, тяга ніде не закусує. Вільний хід трошки є.
Завтра виїду... Ні, спочатку покрашу це все. Ні, завтра виїду, спочатку поміряю це все. Покажу вам, наскільки хід е, цієї тяги поздовжньої. І тоді пофарбую це все. Трактор я вже перестав. Зараз навіска зафіксована в такому положенні, як я останній раз працював. Це у нас був культиватор. Тобто приблизно на такій ширині я і працюю. І зараз я вам покажу, який хід ось цієї правої поздовжньої тяги. Ну, так я і поставив. Відповідно, зараз я бачу позначку сорок п'ять. Зараз я бачу позначку п'ятдесят сім. Ось тут сорок п'ять. Трошки підкушую, бо там ще не, не виробилось. п'ятдесят сім. Тобто за рахунок того, що тут ходить на три сантиметри, тут ходить, виходить, на дванадцять сантиметрів. Ну ось і все, фінальний результат. Можливо, хтось подумає, що ось ця пластина завелика. Ну, зараз я покажу, як я розраховував. Ось це зараз найнижче положення. І відповідно, коли поставити його на отвір фіксований, тобто в ось цьому положенні, він трошки зміщується сюди. І відповідно я розраховував так, щоб поперечна тяга не впиралася в той шток. Через це вона така висока, ця пластина. От якщо зсередини подивитися, то тут лишається, ну от зараз два пальця. А якщо поставити на фіксоване оце положення, то відповідно тут вже буде менший зазор. Ось цю верхню пластину можна було зменшити тут зазор. Але я зробив так само, як на тонкій тязі. Тобто вони по висоті одинакові. Чекаю ваших думок з приводу цього в коментарях. Дякую за увагу, па-па!